Олег Ярославович Тягнибок, будь ласка.
Слава Україні! Шановне товариство, якось мені зовсім не дивно чути з уст представників Партії регіонів про те, що нібито розпочалися політичні переслідування по відношенню до них. Я прекрасно розумію, що така тактика була раніше, і ми пам'ятаємо перше пришестя Партії регіонів, потім друге. І тому зараз всі патріотичні сили, державницькі сили мають усвідомлювати, що ні в якому випадку не можна допустити реваншу диктатури, повернення цієї політичної сили до влади. А зараз вони є ті, які ще не відповіли за кров сотень українців, за кров людей, які вони пустили. Вони зараз сміють ще розказувати про політичні переслідування, та це є ганьба. Я хочу зараз апелювати до вас, представники Партії регіонів. Скажіть мені, будь ласка, ми тут розказуємо про те, що потрібно розпускати Верховну Раду Автономної Республіки Крим, бо вона повністю порушила усі закони України. Вона діє не в конституційному полі України. До речі, це треба однозначно зробити. І тому призначення суддів Конституційного Суду має бути негайно винесено тут в парламент, і це питання має бути вирішене, тому що без суддів Конституційного Суду ми не зможемо зробити цієї процедури. А Верховна Рада Криму має бути розпущена ще до 16 числа, тому що вони нібито хочуть затверджувати результати того так званого псевдореферендуму. Так ось, представники Партії регіонів, я хочу вам нагадати, що 82 з тих депутатів, 99, які голосували в Верховній Раді Криму, це є члени вашої політичної сили. Я щось не чув і не бачив вашої політичної оцінки по відношенню до тих сепаратистів. Ви маєте або зректися з них, або ви маєте виключити їх з політичної сили, або ви їх маєте підтримати. То саме я хочу сказати комуністам. Припиніть, щоб ваші представники в регіонах східних України брали участь в сепаратистських акціях і мітингах, тому що за це доведеться рано чи пізно відповідати. Так ось в цьому контексті, шановне товариство, нам, українському парламенту, однозначно треба зайнятися надважливою процедурою захисту національного інформаційного простору. Тут ті ж представники Партії регіонів починають апелювати до кримчан. Мешканці Криму, ми звертаємося до вас. Та не чують вас мешканці Криму, тому що там вже давним-давно відключили українські канали і не транслюється там сесія українського парламенту. Натомість адекватні дії української сторони ще не зроблені. Скільки раз фракція "Свободи" пропонувала 4200 про тимчасове призупинення трансляції і ретрансляції деяких телерадіопрограм. Негайно потрібно це ухвалювати. Саме тому ми це питання обговорили на Погоджувальній раді і узгодили. Нам треба докооптувати Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, і якнайшвидше цей орган держави має вирішити питання захисту українського національного простору.
Більше того, треба негайно звільняти керівництво УТ-1. А то, вибачте, будь ласка, уявіть собі ситуацію. 11 вересня, коли в Сполучених Штатах Америки був терористичний акт, ви собі можете уявити, щоб на центральних американських каналах виступав Бен Ладен по скайпу і розказував, як і що критикував американську владу за їхні дії і пояснював свої позиції? Як можна було Аксьонову, сепаратисту, давати можливість вчити українців через центральний канал телебачення? Негайно треба звільняти керівництво УТ-1. Я розумію, що процедура звільнень, вона є непростою, потрібно пройти певний період часу, але це є кадрові рішення, які треба ухвалювати терміново. Те, що Росія веде проти України вже давно інформаційну війну, ми попереджали. Я вам як докази приведу. Ніякі не зелені чоловічки там в Криму зараз знаходяться, а це є представники 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії "Псков", це є представники 98-ї повітряної десантної дивізії "Іваново-Кострома", це є представники 106-ї повітряної десантної дивізії "Тула", це представники 45-го спеціального розвідувального полку ВДВ "Кубінка", це представники 3-ї окремої бригади ГРУ "Самара", це представники 31-ї окремої бригади ДШБ "Ульянівськ", це представники 650-ї окремої бригади морської піхоти складу батальйону "Восток" чеченці. Товариство, не треба брехати. І якщо ми живемо в ситуації інформаційної війни, треба припиняти агресію ворога і треба захищати свій національний простір. Ми підтримуємо однозначно сьогодні проголосувати звернення до країн-гарантів щодо контролю за повітряним і морським простором України. І ми хочемо сказати, ми в свій час позбавилися ядерної зброї, ми в свій час пішли на поступки. І якщо зараз гаранти країни США і Великобританія не будуть допомагати Україні, ми повинні залишити за собою право мати таку зброю, яка може нас захистити. І ще одне, товариство. Я прошу... Дозвольте, пане Голово, ще буквально.
Будь ласка, продовжіть виступ.
Я дуже прошу з розумінням поставитися до тих законодавчих ініціатив, які сьогодні пропонує "Свобода" в економічному плані, політичному плані і плані захисту. Щодо економічного плану. Я дуже прошу профільний комітет якнайшвидше розглянути наші законопроекти про повернення капіталів з офшорів, а також законопроект про ліквідацію приватних монополій і винести і проголосувати в зал. Я хочу вас проінформувати, що депутати від "Свободи" підготували сьогодні законопроект, і на цьому тижні його треба проголосувати, про цивільну зброю та боєприпаси. Жуліки і бандити і так мають можливість отримати зброю. Мирне населення такої можливості не має. Ми маємо обговорити це питання, і цей закон має бути однозначно проголосований. І на завершення. Сьогодні виступав міністр оборони.
Міністерство оборони відкрило рахунок. Ми звертаємося до усіх людей доброї волі, до багатих людей. Нині треба підтримати Міністерство оборони. Армія знищена, армія розкрадена. Треба покарати тих, хто це зробив, а сьогодні маємо наше військо підтримати. І тоді ми переможемо. Слава Україні!